Привіт, друзі! Сьогодні ми протестуємо зарядну станцію Bluetti A C сімдесят P і перевіримо, як вона справляється з підключенням телевізора, холодильника та газового котла. Давайте розпочнемо. Почнемо з телевізора. Для початку вимикаємо його із розетки і підключаємо його до зарядної станції і перевіримо, чи працює. Вмикаємо зарядну станцію. Коли зарядна станція вмикається, трішки чути, як включається кулер, але через декілька секунд він затихає. І далі ми нажимаємо кнопку A C, тобто підключаємо блок розеток змінного струму. І як ви бачите, потужність двадцять шість двадцять вісім ватт. Тобто в режимі очікування телевізор використовує двадцять два двадцять три ватта. Ну і давайте за допомогою пульта включимо телевізор. Телевізор ми включили. Потужність сімдесят сім, сімдесят дев'ять, вісімдесят ватт. Тобто в середньому потужність телевізора сімдесят два ватта. При зарядці зарядної станції сто відсотків телевізор пропрацює в такому режимі десять годин і сорок хвилин. Так що, як бачите, телевізор працює без проблем, зарядна станція справляється з цим завданням на відмінно. Тепер підключимо холодильник. Це важливий тест, адже холодильник споживає більше енергії. Отже, на даний момент холодильник у нас вимкнено. Ми вмикаємо вилку в розетку зарядної станції і вмикаємо зарядну станцію A C сімдесят P. На даний момент в режимі очікування зарядна станція. Вмикаємо кнопку A C, тобто це перемінний струм. І, як ви чуєте, холодильник включився. Мотор працює. При тому двигун споживає двісті шістдесят два ватта, двісті шістдесят вісім, двісті сімдесят сім. Отже, холодильник також працює без проблем. І, е, при зарядці дев'яносто вісім відсотків холодильник про-, може пропрацювати три години. Ну це при тому, що на даний момент мотор працює постійно. Але ж холодильник не завжди буде працювати в такому режимі. Так що він пропрацює набагато довше. Тож холодильник працює без проблем. Отже, зарядна станція забезпечує стабільне живлення майже усіх побутових приборів. І нарешті підключаємо газовий котел. Це найважливіший тест, адже котел забезпечує тепло в будинку. На даний момент котел у нас, як ви бачите, виключений. Ось. Вставляємо вилку в розетку зарядної станції, включаємо зарядну станцію і спостерігаємо. Поки що нічого не відбулося, тому що нам потрібно включити кнопку ей сі, тобто кнопка, яка відповідає за блок розеток змінного струму. Як бачите, ось подивіться, включився котел. Все, він включений. І ми дивимося тепер на екран, який показує сімнадцять ват. Тобто в режимі очікування котел споживає сімнадцять ват. Тепер я включаю гарячу воду. І спостерігаємо. Котел включився, споживає дев'яносто чотири вата, пішла гаряча вода. І при зарядці сто відсотків ми розуміємо, що котел пропрацює в такому режимі, тобто якщо вода буде постійно бігти, вісім годин і сорок хвилин. Як бачите, газовий котел також працює без проблем. Зарядна станція справляється з усіма своїми завданнями. Отже, ми протестували зарядну станцію Bluetti ей сі сімдесят пі з підключенням телевізора, холодильника та газового котла. Вона справилася з усіма завданнями на відмінно. Якщо вам потрібне надійне джерело живлення для вашого дому, будинку, ця зарядна станція – чудовий вибір. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. До зустрічі!
Yeah. Came at seventeen. Damn.